Народився я в Москві. <laughs> Боже, який іспанський сором. Да, мати погано читала Шевченка, полюбила москаля. Ось, ну я ж не можу проконтролювати, де народився. Народився. Але я себе, як зараз модно казати, я себе ідентифікую українцем. <laughs> Ось, в мене є, я живу вже в Україні постійно з 98-го року, як переїхав. В мене є посвідка на постійне проживання, як я завжди кажу, безстрокове. Але, на жаль, всі мої спроби отримати українське громадянство, вони розбивались в цей, коротше, такий мур ще радянського, я так розумію, цього менталітету бюрократичного. Це впливає на небагато речей. В принципі, всі права і обов'язки громадянина України в мене є, окрім ось там виборчого права, і я не можу кредити в банках брати. На мені в Росії стаття на 15 років висить <laughs> за проукраїнську антиросійську діяльність. Ось, я не виїзний, а в інші країни я теж не виїзний, бо в мене вже давно загранпаспорт російський закінчився.